Всім привіт, друзі! Гарного вам дня, гарного настрою. Надію, що у вас все добре, наскільки це можливо. А сьогодні буду вам розповідати про те, як стати на облік в Канаді по вагітності, які є курси для вагітних і взагалі відношення а, і різниця між Україною і Канадою. Обов'язково підписуємося, ставимо лайк. Хто мене не знає, я мама, яка вагітна приїхала з двома дітьми в Канаду сама і починає своє життя з нуля. Тому поїхали. Перше, коли ви приїжджаєте в Канаду, я приїхала, у мене було двадцять тижнів вагітності. З двома дітками. Понятно, що подивитись мої попередні відео, я почала робити кучу документів. Привезла я свою карту вагітності з України. Я переводила УЗІ, нотаріально не завіряла, переводила на англійську мову, просто бюро перекладів. І а, переводила деякі аналізи, а, глюкозу, там, те, що є таке, саме головне, я попитала свого лікаря в Україні, які мені треба аналізи перевести. Я їх принесла всі до свого лікаря, і він був дуже мені вдячний за те, що вони якби, вони цього не требують. Ви можете приїхати з пустим листком, вони все для вас зроблять заново. Але він був дуже вдячний, що я це зробила. Тому, якщо у вас там якийсь скринінг, а скринінг я також переводила на англійську мову, просто як бюро перекладів. Ніякі, за які документи взагалі я переводила, у мене також є окреме про це відео. В даний момент нотаріально завірено, мені не понадобилося зовсім нічого. Понадобляться, мабуть, дипломи тільки потім, в майбутньому. Ну, це зовсім інша тема. Вот. Я йому все це дала, я чекала, записалась я, як я знайшла свого сімейного лікаря. Сімейний лікар мій теж через Конгрес українців, там є у них список лікарів, тобто туди подзвонили, записалися в клініку. Десь я чекала дві чи три неділі до запису з ним. Тут така у них система, що сімейний лікар, він і є вашим гінекологом, він є спеціалістом, який буде дивитися і ваших дітей, і буде дивитися і вас, тобто спеціаліст узкого профіля. А, я до нього попала, він одразу мене подивився, поміряв, поважив, а, дав мені направлення на глюкозу, це така фу-фу-фу. Це все, єдиний мінус, то, що мені не подобається тут, що це все знаходиться в різних кутках міста. Тобто УЗІ ти робиш в одному місці, глюкозу здаєш в другому місці, а Лікар в тебе в третьому місці. Дав мені на глюкозу таку приватну клініку, я поїхала туди, абсолютно безкоштовно її здала, тому що я вже мала health card, на яку також треба подаватися по медицині на самому початку. Я також розповідаю там, де е, починаємо робити документи, як це все зробити. Я просиділа там годину, я не пила, не їла, і випила цю глюкозу, звісно, фу, рідкосне, ну нічого, нормально. А потім мені він мене поважив, поміряв, дав мені опять направлення на УЗІ. Ми також на УЗІ записуємося зарані, в другу клініку. Їдеш туди, записуєшся або пишеш їм, або дзвониш їм. Якщо ви не знаєте англійську, то приходьте особисто там з Google Translate, перекладайте вам все, ну, ви зможете договоритися. Якщо ні, то а, ви можете когось з собою взяти, хто знає англійську. Коротше, вихід є завжди. Вот. І я пішла туди, а, на УЗІ, що мене вразило, навіть, знаєте, такі моменти, навіть гель, оцей, яким намазують живіт для УЗІ, він був теплий. <laughs> Знаєте, не так, як то, ой, тому що воно холодне. Ну, приємно, дуже гарно вони. У них лікар не має права нічого казати, нічого, ніяких, ніяких вам діагнозів розказувати, навіть якщо у вас там все дуже погано. Але я так по-нормальному запитала, говорю, this is good, говорю, my baby. Вона, yes, типа, що все нормально. Ну, слава Богу, що все, все гарно. Але єдиний момент, що робили мені два подряд УЗІ, е, два тижні подряд, тому що вона розвернулася вниз лицем, і е, дитина, і отак от робила. І, коротше, не, не, дитина не захотіла показувати е, своє обличчя. Тому мене зараз відправляють на спеціалізоване УЗІ, там, де якийсь там супер, коротше, апарат. Навіть якщо дитина там закрилась руками, ногами десять разів, і воно все одно побачить всі а, частини обличчя і так далі, і так далі. Для чого це зроблено? Для того, що якщо якась є патологія, яку можна буде убрати, а, прям коли дитину народжуєш, чекає група лікарів, і на протязі трьох днів можуть, просто у них не робляться операції, наприклад, той ж самий заячої губи, ну, слава Богу, у нас цього нема, бо облич... ну, губи ми роздивилися. Вони не роблять операції через три роки. Вони роблять операції одразу, на протязі трьох днів по максимуму, щоб дитині це дуже швидко все заростало, заживало, і щоб дитина жила нормальним життям. Вот. Тому отак вони до цього щепетільно відносяться. Тому тут великий плюс, звісно, в Канаді в цьому плані. Вот. Далі, Далі у мене е, по плану, я ще один раз іду до лікаря.
Потім мене направляють в клініку, там, де мені будуть, де я буду народжувати, і я там вже буду вирішувати із тими лікарями, які на місці, коли в мене, коли мені приїхати до лікарні, і будуть вирішувати, чи це буде кесарів, чи це буде прості будуть пологи, там є деякі моменти, ну, в принципі, отак. А, я вже спілкувалася з одною дівчиною, яка тут народжувала а, в Канаді. Вона народжувала двох дітей в Україні і одну народила дитину тут. Вона сказала, що відноситься як до принцеси. Все, що ви з собою, вам не треба нести вісімнадцять торб а, всякої одежі, пільонок, розпашонок, мазі, лікарств і так далі. Ви нічого не, ви несете тільки той одяг, коли ви будете дитину виписувати і себе. Все, що вам потрібно. Все інше надає лікарня. Від памперсів до смісі, вам ці ночнушки, в чому ви будете і так далі, і так далі. Тобто повністю лікарня всім забезпечує. І це є, звісно, великим таким здивуванням для мене. Тому що я питала, може хоч щось треба, якийсь, може, крем, чи може якусь одежку. Вона каже, ні, все видають. Якісь, ну, такі у них там пільоночки такі, ну, не, я не знаю, що зверху на дитину будуть вдягати. Звичайно, я як мама візьму якісь розпашонки, якісь штанішки, все це візьму, тому що, не знаю, може я потім зрозумію. Як ця жінка мені сказала, що вона все вернула назад, їй нічого не пригодилося. Вот. І мамі так само, все видають, то есть в лікарні. Подивимося, сказала, що кормлять на убой, відносяться як до принцеси, що дитину приходять, миють. Ну, все це побачимо, я про це все буду знімати обов'язково, як воно і це все приходить. Тому, в принципі, для вагітних самої медицини я задоволена. Також приходить сюди вже після тридцятого, після двадцять п'ятого тижня вже раз в три неділі, потім раз після тридцятого раз в дві неділі. В принципі, все як в Україні. Вот. Єдиний момент, що я ж кажу, що не треба за пологи. Мої пологи по програмі CUAET, по моїй страховці йдуть повністю безкоштовні. Так мої пологи коштують вісімнадцять тисяч доларів. Вони йдуть безкоштовні, що б вам не казали, що б вам не розказували. По цій програмі я народжую і кесарів розтин, і просто пологи йдуть безкоштовно. Всі маніпуляції з дитиною йдуть безкоштовними. Тому що, по-перше, ще ця дитина буде канадійцем. Тому як документи ці всі оформити, я також буду потім все розповідати, як це все зробити. От. Далі. Що є конкретно, я не знаю, як в інших містах Канади, що є конкретно в місті Саскатун, в провінції Саскачеван.
Для вагітних від організації Open Door. Вітер такий дує, в нас сьогодні похолодало, дванадцять градусів. Тут взагалі такі качелі, то, то тридцять два, то дванадцять. Від е, організації Open Door е, є е, такі курси для вагітних. Там вони їх набирають і вони йдуть два місяці, два, три, коротше, два з половиною місяця вони ці курси йдуть. Ну, що я вам можу сказати? Е, я для мене, звісно, як для мами, якої вже є двоє дітей, трошки було смішно на першому занятті, тому що, ну, знаєте, я вже сама можу всім розказати, як ухажувати за дитиною, як це все робити і так далі. Як проходять ці курси? Дуже привітні викладачі, дуже гарні. Навіть для тих, хто не знає англійську, повірте мені, це дуже хороша практика. От ти навіть сидиш, слухаєш, як вони розмовляють, і ти запам'ятаєш якісь слова, але ти розумієш, я, я вісімдесят відсотків вже розумію повністю все, що вони кажуть. Ну, хочеш, не хочеш, ти все одно будеш англійську розуміти. І, і оцей стрес, коли вони швидко розмовляють, він наоборот тільки вам дає плюс, і то, що ви швидше учите слова. Вот. Значить, на курсах із вагітності починається все з того, що ви приходите, там знайомитесь, розповідаєте там на англійській мові, як вас звати, якщо ви не можете, нічого страшного, вас підтримують, вас так, знаєте, як маленьку дитинку, там, ой, моя дівчинка, туди-сюди. Вот. Але ви потім навчитесь там елементарно сказати, наприклад, my name is Ola, I am from in Ukraine, I have two children, one boy, one daughter, um, my boy um, five year, uh, and my daughter uh, three year, and uh, uh, this is my, uh, free my baby, my free baby uh, is uh, due там двадцять сьоме July. Тобто вона, я така-то, така-то мама з України, маю двоє дітей, такого-то, такого-то возраста, це моя третя дитина, і вона народиться двадцять сьомого липня. Бачите, то есть, все ви научитесь, все ви зрозумієте і так далі. Потім вас учать готувати їсти. Перший раз я дуже сміялась, тому що вчили замішувати тісто. Ви знаєте, мені було спочатку смішно, вчили насипати, як там муку насипати треба і так далі. Але коли я подивилася, які там були дівчата, які справді в своєму житті, вони, мабуть, ніколи в житті не, не, не знали, що таке мука, і не тримали тої муки в руках. Вот. І як ми місити тісто. І там була одна дама, така десь возраста такого, як я, років тридцять, і вона оце світер, поняли, звісає отак. І вона почала місити це тісто, вибачте, я чуть не бекнула там. Кажу, я його їсти не буду. Вона оце це волоси з того тіста, з того светра. Ну, є такі, які, правда, які не вміють, і вони вчать цих мамок, тому що вчать правильно питатися, правильно готувати їжу, для того, щоб їхнім дітям вони могли приготувати.
Потім після цього накривають такий міні-фуршет з фруктами, з корисними там продуктами. Ви собі набираєте на тарілочку і собі сідаєте за стіл, і вам починають розповідати або про пологи, або там про плаценту, або а, про продукти. Ну, тобто такі різні моменти, я ж кажу, я як мама, але теж цікаво є, ну, вони тут зовсім друга культура. Тут дозволяють вагітній на, в перший же день після родів пепсі-колою випити і кусок риби копченої з'їсти, понімаєте? Тобто, ну, тут, тут, тут є це нормою. Для мене це було дико, я їм пояснила, що моя старша дитина півтора року кричала від коліків, я не спала зовсім. Вони на мене дивляться, говорять, странно, чому це? Говорять, ну, в нас все їдять. І ця дівчина, яка народжувала в Канаді, вона також мені розказала, що їй на другий день принесли бургери і так <laughs> далі, і так далі. Тому кормлять, кстати, да, там. Тому тим відрізняється. Тепер про критичні ситуації. Якщо у вас там, наприклад, там тонус, там, чи почалися схватки і так далі, що ви робите? Швидку визивати, звісно, це не тут не варіант. Тут треба тисячу доларів заплатити за визов швидкої. Звичайно, ви спочатку їх не платите, а вас потім з вашої, вам приходить счет, і ви повинні його оплатити. І попробуйте тільки його не оплатити. Тому треба, щоб, якщо у вас нема машини, так як у мене, щоб у вас було пару варіантів, пару людей, які можуть приїхати машиною і вас срочно відвезти в роддом. Вот. Мій лікар мені сказав, якщо тобі буде погано, буде боліти, їдь ще одразу на швидку, ти мені дзвониш, пишеш, і коли я там зможу, то я тебе прийму. Понімаєте, різниця між нами і ними в тому, що ми постійно, в нас якісь хвороби, ми ходимо по цим лікарням, і нас всіх возмущає. Ой, а чому це так? А чому вони нас не приймають? А чого, а чого от вони такі по два місяці? Та тому, що вони не боліють. Я вам скажу так. Вони гарно питаються, вони займаються спортом, вони мають доступ до, до басейнів, до гарного відпочинку, до гарного харчування, до гарних курортів. Чого їм хворіть? В них бабульки по сто років в джакузі сидить, плаває, понімаєте? Тобто іноді приходиш в басейн, думаєш, Господи Боже, вже хай мене Господь простить, могилою пахне. А вони сидять в тому джакузі, понімаєте, гріються на інвалідному етому, ну вона заїхала туди, а потім в басейн і так далі. Тому хто вам не дає? Живіть нормально і не болійте. Зимою в них дітей випихають на вулицю, мінус двадцять сім, в них діти в школі повинні три рази в день гуляти на вулиці. На мінус двадцять сім. Мене шокувало це спочатку. Але я вам скажу правду, що мої діти приїхали тільки з України, коли я пере, ну, з самольота, то в них були там соплі. А потім, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ми ні разу не боліли. Тому що діти постійно мають нормальне харчування, мають різні фізичні вправи, мають доступ до нормального е- закалки імунітету, як кажеться, і так далі. Так що такі ото справи. Тому а, всім вагітним, я думаю, вам моя інформація, надіюсь, стала корисною. Тому обов'язково підписуємося, ставимо лайк. Наступне відео я розкажу вам взагалі про медицину і а, чи так справді тут важко і довго знайти вузького спеціаліста, якщо є якась проблема. Все. Всього вам найкращого. Всім па-па.